Привіт! Ми команда Сновського ліцею номер 1.
Робокотики! Це наш робокотик.
Він дуже багато вміє. За допомогою датчику відстані він оминає перешкоди.
Ми з ним спілкуємося за допомогою датчику сили.
Привіт, я робокотик.
А ще для того, щоб з ним пограти, треба вгадати колір, який він загадав.
А ось і наша бджілка. Вона вміє рухатись по лініям та обходити перешкоди за допомогою датчика кольору та відстані.
А це квіти для нашої бджілки. Вони рухаються за допомогою шестерної передачі.
Привіт, я робокотик. Для того, щоб я з тобою грав, відгадай колір, який я загадав.